Схоже на те, що ось цей Куп'янський напрямок, Харківщина, стане одним із основних найближчим часом, оскільки і бронетехніку періодично ворог там використовує і її туди підтягує. Але оперативно, що там на тепер відбувається, і з прямих уст можемо зараз почути. Віктор Петрович, військовослужбовець сімдесят сьомої бригади Збройних сил, зараз з нами наживо. Пане Вікторе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Я знаю, що ваша бригада, вона перебуває десь південніше від Куп'янська, але все ж таки ми бачимо, що якщо дивитися на лінію північніше, то ворог має за мету перетнути річку Оскіл в якомога більших місцях, тобто ми бачимо як мінімум три точки. Ну, власне, якщо загалом говорити про перспективи ворога, саме переходити на правий берег річки Оскіл, що ви можете на тепер сказати, якими ресурсами вони там розпоряджаються?
В смузі нашої відповідальності наразі їм не вдається вийти за річку Оскіл і, якщо чесно, в мене поки що немає бачення, як би вони в найближчій перспективі могли би це зробити в нашій смузі відповідальності. Я просто не берусь сказати, які ландшафтні умови в пів, північніше від нас. От, але у нас доволі складно, зокрема через те, що працюють активно наші F P V-дрони, на які донатили, до речі, ваші глядачі. От, і ці F P V-дрони не дають пересікти річку. Ну, і сама річка доволі складна для того, щоб її форсувати. Там я розказував вже, що і болотисті береги, і саме русло, воно таке ніби не дуже глибоке, але доволі широке. А коли перетинаєш річку, от ти їдеш, я не знаю, десь може метрів чотириста-п'ятсот через переправу, і з усіх боків росте очерет. Ну і відповідно складно уявити, як пробиратися через річку, от, особливо коли працюють наші F P V-дрони, які знищують будь-який транспорт, який з'являється в зоні досяжності.
Якщо говорити про те, як діє противник, ну, зокрема, не для того, щоб перетнути річку, а щоб розширити ось свою зону відповідальності на лівому березі, я наприкінці січня бачила інформацію, що ви з іншими підрозділами відбили ворожу атаку, там, де було тринадцять броньованих одиниць техніки. Наскільки часто ворог їх залучає і чи багато бронетехніки у ворожому тилу?
Ну, от востаннє е, залучали техніку е, тринадцять одиниць. Якщо мені не зраджує пам'ять, е, тижня три тому чи чотири. Е, Після того залучали ще три одиниці техніки, було таке, але ну, ці, ці три одиниці техніки були знищені, знову ж таки, еф пі ві-дронами здебільшого, і після того вони не використовували наразі техніки саме, а м'ясні штурми використовують, постійно кидають піхоту на наші позиції, постійно наші еф пі ві-дрони, артилерія, засоби вогневого ураження різні знищують цю піхоту, і вона переважно не доходить до позицій наших десантників, наших військовослужбовців.
Якщо говорити про те, що заявляють західні аналітики, про те, що Куп'янський фронт, можливо, найближчим часом стане одним із основних, ну, певно, після Покровського, чи згодні ви з цією тезою?
Якщо чесно, мені важко сказати, як будуть розвиватися події, тому що швидше за все це дуже залежить від того, які резерви будуть вводити сюди і які резерви мають росіяни в стратегічному плані. Тому що так на Покровському напрямку вони мають просування, на нашому напрямку особливих якихось просувань за останні два місяці в них не було. Тобто було це от просування до річки Оскіл від
В районі Дворічної там було.
Піщаного, від Піщаного до Кругляківки, до Колісниківки в тому районі було просування таке суттєве. Після того, в принципі, було також просування, ну, через те, що було вклинення, і, відповідно, певні позиції в нас такі в напівоточенні опинилися, і це було заздалегідь зрозуміло, що з цих позицій будуть відступати. Так чи інакше, їх довго утримувати, ну, просто неможливо і недоцільно. Більш-менш якось вирівнявся фронт, і після того таких, ну, щоб суттєвих е, якихось просувань росіян тут немає, хоча вони штурмують кожен день. І, очевидно, так як вони бачать, що тут немає результату, то вони, ну, мабуть, не вводять сюди резерви. А на Покровський напрямок, мабуть, вводять резерви, тому що бачать, що там є просування, немає поки що такого, що якісь чіткі позиції стали і просто їхні війська сточуються і все. І тому вони бачать логіку більше кидати резервів саме туди, щоб розвивати там якось свій успіх, ну, наскільки це взагалі можна назвати успіхом.
Ну, сподіваємося, що на вашому напрямку тенденція буде залишатися, і ворог і далі не бачитиме сенсу кидати свої ресурси, адже ви там їх ефективно стримуєте. Я вам дуже дякую за розмову, дякую за вашу роботу. Це був Віктор Петрович, військовослужбовець сімдесят сьомої бригади Збройних сил України. Поговорили про оперативну ситуацію на певній ділянці Куп'янського напрямку.